Ну, а про те, як ми з Святославом Миколайовичем проводимо <laughs> ночі, можна сказати тільки анекдотом. Приходить Вовочка до школи, вчителька дивиться, в нього синець під оком. Каже: "Вовочка, каже, звідки це синець?" Каже: "Марія Іванівна, понімаєте, в мене кімната одна на двох із старшим братом. Ну, та й полягали спати. Я ліг спати на своєму ліжечку, а він з дівчиною, дівчину привів, представляєте, на своєму. Та й полягали спати. Він каже: "Вовочка, ти спиш?" Каже, я мовчу. "Вовочка, ти спиш?" Кажу: "Ні". Він дав мені <laughs> під око. Ну, на наступний день знов приходить Вовочка, під, під іншим оком уже синець. Марія Іванівна каже: "А звідки це вже знов в тебе новий синець?" Така: "Понімаєте, я ж вам розказував, що в мене кімната одна із старшим братом на двох". Та й каже, знов привів він цю дівчину, каже, до, додому до нас ночувати. Та й каже, знов полягали спати, виключили світ. Він каже: "Вовочка, ти спиш?" Я мовчу. "Вовочка, ти спиш?" Я мовчу. "Вовочка, ти спиш?" Кажу: "Ні". Він знов взяв мені і зацідив під око. Ну, на третій день приходить вже весь перемотаний, перебінтований в школу. Марія Іванівна каже: "Вовочка, каже, звідки, що це, що з тобою сталося?" Ну, каже, помните, я вам казав, <laughs> помните, я вам казав, що в мене кімната одна на двох із старшим братом? Каже: "Помню, помню", каже. Так от, привів він же ж знов свою цю дівчину додому до нас, каже, виключили світ, полягали спати, я ж, каже, лежу. Він каже: "Вовочка, ти спиш?" Каже, я мовчу. "Вовочка, ти спиш?" Я мовчу. "Вовочка, ти спиш?" Я мовчу. І так каже, півчаса. Ну, каже, навірно, спить. Роздвигай ноги, поїхали. Кажу: "А куди це ви без мене на ніч глядя зібралися?"
Гай, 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 зелененький, за те тебе полюбила, що ти молоденький.